За що ж ти постійно кричиш і виганяєш?
Я сказала, вийшов.
Та що ж таке?
Вийшов, щоб я тебе більше тут не бачила.
Я не можу взагалі нічого понять, що таке.
Забирай свої кросовки вонючі.
Та ж ти що?
Не бачила в цій хаті більше. Все. О, друга серія. Петро. <laughs> Що знов таке? Розказуй.
Привіт, Маруся. Ну ти ж пам'ятаєш, що вчора було?
Угу.
Жінка мене виганяла.
Бачила, бачила.
За те, що сорочка була в помаді. Я пішов. Шов і думав, за що ж вона мене вигнала? За що вона мене вигнала? І потім поняв, що вона вигнала, тому що такий колір помади їй дуже сподобався, а в неї нема. І я пішов до Катьки, хозяйки цієї помади.
Та ти що, і що?
І що? І прийшов до Катьки і кажу: "Дай помаду, жінки треба".
І що?
І що? Вона дала. І я приношу помаду і кажу: "Кохана, тримай. Це та помада, яка тобі сподобалась".
І що?
І що, і що? Ти що, не бачила, як кросовки летіли? Знову вигнала.
Така помада їй сподобалась? Чи ні?
Ні, не її колір.
Ну, я тепер точно серіали дивитися не буду з такими сусідами. Удачі!